Тільки що танцював, уже все. А ну давай танцюй. Кабанюра. Кабанюра футболіст. Кабанюра. Ну, яка те перина модна, ти що, що ти? А там вообще пентхаус. Хрю-хрю-хрю. Да. О, яка морда в тебе. А ікла є, покажи. Покажи зуби. Зуби покажи. Хра, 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 хра. Давай видавай концерт. Нема твоєї мормишки вже. Що тобі даватимуть? А ти це шість часов тебе годувати должні, а зараз скільки вже? А, вже двадцять восьмого. Ну, ждіть з моря погоди.